Олена Субота із Ківерців – мама чотирьох дітей. Донькам одинадцять, чотири та три роки, сину – дев'ять. Сім'я малозабезпечена, тож, каже Олена, потребують підтримки.
Продукти, одяг, там взуття таке. Казали, що треба нам дай. Приніс нам Миколайчик. Зараз в теперішній час. То добре, що є такі організації, які допомагають.
Дев'ятирічний син Олени Максим розповів, Миколая чекали, хоча й не завжди були чемні. А були слухняні?
Не сильно.
А що хотіли ще би на Миколая?
Мир.
У День Святого Миколая із подарунками до сім'ї завітали волонтери Міжнародної комісії з прав людини. Привезли продукти, іграшки, дитячий одяг, ковдри та постільну білизну. Як розповіла волонтерка Яна Самолюк, організація працює в Україні із початку повномасштабної війни. Подарунки для дітей до Дня Святого Миколая підготували польські волонтери.
І кашки, і навіть молока передали, і всякі соуси, і діткам і варенячко передали.
Розвозити подарунки дітям до Дня Святого Миколая, каже Яна Самолюк, розпочали шостого грудня і загалом відвідали дев'ятнадцять родин, зокрема у селах Звози, Конопелька, Хопнів та Тростянець.
Діткам позавозили гуманітарну допомогу у вигляді харчування, цукерок, канцелярія, миючі засоби. В свозах роздавали допомогу. При керосинових лампах в людей навіть свічки немає в хаті, щоб це. То діти просто вони навіть раді тих макаронам, тому варенячку чи тому паштетику, що ми привезли.
Пальним забезпечили волонтери із Ківерців, розповіла Яна Самолюк. Каже, волонтерську допомогу малозабезпеченим сім'ям надаватимуть і наступного року. Лариса Андрійчук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.